Вправа чотириста одинадцять. Автівка за три години подолала двісті тридцять чотири кілометри. За першу годину вона подолала сім вісімнадцятих цієї відстані, а за другу нуль цілих чотири десятих решти. Яку відстань подолала автівка за третю годину? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а яку частину відстані подолає автівка за другу та третю годину, тобто яка буде решта. Ну що ж, якщо вся відстань – це одиниця, а за першу годину вона подолала сім вісімнадцятих, то щоб це знайти, потрібно від одиниці, записуємо перша дія, від одиниці віднімаємо сім вісімнадцятих. Ну і це дорівнює. Одиницю запишемо як вісімнадцять вісімнадцятих, відняти сім вісімнадцятих. Ну і це дорівнює. Тоді записуємо у чисельнику вісімнадцять мінус сім вісімнадцятих. Ну і це дорівнює одинадцять вісімнадцятих. Записуємо чого відстані. Відстані. Це подолала автівка. Подолала автівка за другу та третю години. Годину. Гаразд. Ну що ж, тобто всього вона подолала одинадцять вісімнадцятих відстані. Це буде решта відстані. Давайте дізнаємося, скільки це буде кілометрів. Для того ми двісті тридцять чотири, записуємо друга дія, двісті тридцять чотири множимо на одинадцять вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, двісті тридцять чотири. Тоді множимо на одинадцять, а в знаменнику записуємо вісімнадцятих, і це дорівнює. Ну що ж, давайте ми двісті тридцять чотири спробуємо поділити на вісімнадцять. Записуємо двісті тридцять чотири. Що ділиться? Що ділиться на вісімнадцять. двадцять три ділимо на вісімнадцять, це буде один. один помножити на вісімнадцять, це вісімнадцять. Віднімаємо. двадцять три мінус вісімнадцять, це буде п'ять. Зносимо чотири. п'ятдесят чотири ділимо на вісімнадцять, це буде три. вісім помножити на три, це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на три, це три, плюс два, це п'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну що ж, тоді скорочуємо вісімнадцять, що ділиться на вісімнадцять, це один, а двісті тридцять чотири, що ділиться на вісімнадцять, це буде тринадцять.
Ну що ж, чисельнику тоді тринадцять, що множиться на одинадцять. тринадцять помножити на десять – це сто тридцять, а один помножити на тринадцять – це тринадцять, сто тридцять плюс тринадцять – це буде сто сорок три. сто сорок три перших або сто сорок три, записуємо в дужках чого кілометрів. Це в нас складає решта. Решта відстані. Гаразд. Ми знаємо, що решта відстані, що подолала автівка, це за другу та третю годину сто сорок три кілометри. Гаразд, за другу годину вона подолала нуль цілих чотири десятих решти. Ну, а скільки тоді за третю, яку частину решти? Давайте знайдемо в третій дії. Отже, записуємо тоді, що одиниця – це вся решта, від неї віднімаємо нуль цілих чотири десятих, тоді це дорівнює. Це буде нуль цілих шість десятих. Записуємо чого відстані чи решти. нуль цілих шість десятих решти. Це у нас подолала автівка за третю годину. За третю годину. Гаразд? Ну що ж, а зараз тоді, якщо ми знаємо, що за третю годину вона подолала нуль цілих шість десятих від ста сорока трьох кілометра, знайдемо, скільки це. Записуємо четверта дія, тобто сто сорок три множимо на нуль цілих шість десятих, і це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити, скільки це буде. Записуємо сто сорок три, що множиться на нуль цілих шість десятих. Множимо. три помножити на шість – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, шість на чотири – двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, один на шість – це шість, плюс два – це вісім. Що ж, ставимо один знак після коми. Так, тоді записуємо, що добуток у нас дорівнює вісімдесят п'ять цілих вісім десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Записуємо подолала автівка за третю годину? Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, яку відстань подолала автівка за третю годину? Записуємо вісімдесят п'ять цілих вісім десятих кілометрів. Ну що ж, ось така задача на знаходження дробу від числа. На цьому вправу завершено.